Вітаю вас, шановні слухачі і телеглядачі, які бачитимуть це відео. Я Олександр Івахнюк, ми у центрі Варшави будемо говорити про Донбас. І будемо говорити, звичайно ж, з жителем Донбасу, а нині жителем Варшави. Сьогодні це Олексій Чупа, письменник, житель Макіївки. Вітаю вас.
Доброго дня.
Перше питання, яке я вам хочу поставити, чисто практичне. Яким чином ви перебралися? Чому питаю, наприклад, ваш колега Макс Кідрук нещодавно намагався отримати візу, і в нього вимагали, можливо, ви читали цю інформацію, і в нього вимагали довідку, що він письменник.
Ну, то я читав цю історію, Ну, цю історію я читав на Фейсбуці. Більше того, в грудні місяці, коли я їздив на семінар з української молодої літератури до замку під Вроцлавом, в мене була приблизно подібна ситуація. В мене у Вінницькому, що там було, консулят, чи не знаю, що це було. В мене теж пані дуже просила довідку, що я є письменником, причому, ну як, в тому плані, що типу я працевлаштований як письменник. Ось, ну ясно, що такої довідки я не міг надати, ну але це таке пережитки бюрократизму. Я вважаю, що з часом таких випадків не буде, тому що все-таки Україна якось рухається в більш сучасному напрямку. А стосовно того, як я тут опинився, я подався на стипендію Міністерства культури і народової спадщини міністра Речпосполіта Польська Гауде Полонія і пройшов.
Угу.
І, власне, я тут сиджу, займаюся написанням нових книг і перекладом старих польських книг на українську мову.
Старих польських.
Ну, старих, ну так, власне, я займаюся перекладами польського автора Марка Хласка, який в Україні, ну, відомий в вузьких колах, а так, щоб окремо, то, здається, навіть і не виданий.
А той факт, ну ви щойно сказали, що ви пишете свою книгу. Донбасу стосується?
Вона стосується Донбасу. Власне, я вчора якраз закінчив перший варіант чернеточний. Книга називається поки що в робочому варіанті, але я думаю, що так і закінчиться, так і буде. Називається «Дорога Святого Якова». І вона стосується історії про двох хлопців, які після року виїзду з Донбасу приїжджають додому і вирішують, чи їм залишатися, чи не залишатися. Тобто події відбуваються в серпні 2015-го. От, ну так, трохи в сюрреалістичній манері. Ну, ясно, що там, ну і там я намагаюся передати взагалі весь свій досвід, який в мене стосується Донбасу, а це фактично весь мій досвід на поточний момент.
Ну, зрозуміло, що за пару хвилин про цей досвід не розкажеш, але ну так спробуйте вкластись у три. Що це за досвід?
Це досвід, ну, як там, це досвід існування, я розказую про свій досвід існування в тих умовах. Я себе не вважав людиною для Донбасу створеною, але так сталося, що за 28 років я з Донбасом дуже сильно зрісся, вбувся, і якось мені там було нормально. Коли мене всі питали, що ти там робиш, давай вали або до Києва, або до Львова, або ще кудись. Я казав, що так, я, звісно, звідти хочу поїхати, але не ще. Я собі планував, що я поїду після 30, там в 33 роки. Це були доволі туманні плани такі, але так сталося, що звідти, <laughs> що життя мене підштовхнуло. От, так чи інакше я поза тим опинився. Це досвід життя з іншими людьми, досвід життя в умовах, які багато кому здалися би екстремальними, тому що,
Ну от в чому екстремальність? Я саме про це питаю.
ну, скажімо так, я жив
Тому що питання, що ти там робиш, воно стосується, ну, це стандартне питання усіх людей, які не жили в Донбасі, ну, освічених людей, якихось людей, ну, які бачили світ, які щось ну, уявляють собі, як життя влаштоване в інших місцях.
Угу. Угу.
Питання, що ти там робиш, це головне питання.
Ну, власне, ситуація така. Я все своє життя прожив в 2,5 кілометрах від Ясенівського коксохімічного заводу. Це така хріновина, яка викидає в повітря всю таблицю Менделєєва, і потім це все опадає на наші будинки, на наші голови і взагалі на наше життя. Тобто це перше, екстремальність хімічна, тому що бути здоровим в цих умовах просто неможливо. Ми всі там маємо купу хронічних болячок від самого дитинства. По-друге, люди, з якими я жив, я не можу сказати, що вони погані, але вони були просто інші, і я розумів з певного моменту, що мені серед них не місце, тому що мені вони здавалися, можливо, я не правий, це моя суб'єктивна думка, але мені вони здавалися багато в чому обмежені. Не намагалися дізнатися щось нове, не намагалися подорожувати і т.д., а я в свою чергу постійно цим займався з тої пори, як мене почали взагалі батьки десь відпускати, скажімо так. Ось, ну і третій такий аспект. Справа в тому, що останнім часом я доходжу до такого висновку, може він дуже суб'єктивний, що Донбас, яким ми його знали перед всіма цими подіями, це був такий своєрідний заповідник того, що залишилось від Радянського Союзу великою мірою. Тобто я про це там писав в якійсь книзі, про те, що цим людям не Ці люди досі живуть за правилами, які діяли там в 70-х, 80-х роках. І так виглядало іноді, що для них життя взагалі не змінилося з тої пори. Тобто ті самі категорії мислення, та сама значить, класова ідеологія. Тобто я писав про те, що їм не важлива була національність, а важлива була професія, важливо було, чи ти є зварщик, там, грубо кажучи, слюсар, водій, електрик і так далі і тому подібне.
Так їм і зараз це важливо.
Їм і зараз це важливо. Але от що я хотів сказати. Я при цьому всьому завжди, тобто, ну я не знаю, в мене була родина українська, хоча й російськомовна, і від самого дитинства я чув про те, що я українець, я українець, я з цим виріс. І коли якби я подорослішав і якось прийшов час з цим всім розбиратися, я себе почував трохи незатишно, тому що я себе визначав як людину конкретної національності і, відповідно, виходить, що конкретного світосприйняття. А оточуючі були людьми з якби зовсім, зовсім іншої думки про це все.
А вам не здається, що просто люди мало книжок читали?
Можливо, але от я останнім часом теж виніс для себе такий висновок, що не лише мені, як українцеві, було, так скажімо, морально незатишно на Донбасі, і дякуючи цьому, <laughs> дякуючи, очевидно, в лапках, виробився мій і цинізм, і чорний гумор, і т.д. і т.п. То я розумію, що це просто захисна реакція на середовище, в якому я перебував. І великою мірою мій, так як друзі мої кажуть, що я буддист, то цей от буддизм, оце от пофігістичне ставлення до багатьох речей, це також захисна реакція. Тобто я за той час, що я там жив, я просто багато чого встиг надивитися, і мене вже <laughs> мало, мало що дивує. Так от, мені здається, що не тільки я, як українець, там почувався не зовсім затишно. Те саме можна було сказати і про людину будь-якої національності, яка себе ідентифікує в першу чергу за національністю. Це могло стосуватися росіян, могло стосуватися і вірмен, там, греків, і кого завгодно. І справа в тому, що я зараз читаю багато всяких статей від людей, які називали і називають себе росіянами, і які сприяли значить, повстанню цієї російської весни. Вони теж не задоволені. Очевидно, причина крилася не в тому, що Україна, значить, не дає росіянам розвиватися, а що Донбас сам по собі був такий, який не створював умов для якогось спарча підтримки саме національних прагнень. І в цьому була їх найбільша помилка і найбільший, як би це культурно сказати, промах. Ось.
Скажіть, ви зараз підтримуєте зв'язки з людьми? У вас там взагалі залишилися родичі?
Так, в мене залишилися родичі, там я з ними підтримую зв'язок. Ну, справа така, що Донбас, той, який залишився під, значить, владою ДНР, це дуже неоднорідна річ, дуже неоднорідна територія. І так було від самого початку. В якихось містах це проявлялося одразу і міцно, в якихось містах не зовсім. Моя Макіївка, <clears throat> де всі мої залишились, <clears throat> від самого початку була найспокійнішим містом. І так, дякувати Богу, чи кому там ще, залишається до сих пір.
Не стріляють, немає бомбування, там нічого.
Ніяких вони... Ну, нічого такого серйозного не було. Тобто було кілька обстрілів, але порівняно з тим, що робилося в Донецьку і що робиться в Горлівці, робилося в Горлівці, що робилося в Авдіївці і там, не знаю, де ще можна порівняти, там в Ясинуватій, наприклад, влітку була заруба дуже така серйозна, то в Макіївці взагалі нічого не було. Нам так пощастило, що ми фактично місто знаходиться в трикутнику між Горлівкою, Донецьком та Ясинуватою. І завдяки тому, що жодне з цих міст українці не зайняли, то нічого серйозного і не було в Макіївці.
Винні українці.
Ну, ні, будемо відвертими. Коли я ховався в тих бомбосховищах, про які я писав, то я знав, ну, я чітко бачив, що снаряди летять з українського боку. От, ну, це для мене було очевидно. Єдина річ, що я розумів, для чого це робиться і чому так виходить. На відміну від людей, з якими я жив поруч, я чомусь не забував, як заїздили на наш район гради і фігачили в бік українських позицій. Я тоді розумів, що буде відповідь. От, а в них це якось в пам'яті вивітрювалося моментально. От, тобто, ну, я можу сказати, українці стріляли, то ясно. Тому що така от дивна і дурна ця ситуація була.
Ще є таке питання, на яке треба відповідати польською. В магазині, де teraz pracuję,
Угу.
jest taki komunikat na no, toaletowy komunikat. Dlaczego nikt nie walczy na Donbasie z Putinem? Bo wszyscy Ukraińcy w Polsce.
No, ja bym nie powiedział, że wszyscy Ukraińcy są w Polsce, ale spotkam ich tutaj dużo. I moim zdaniem to nie są Ukraińcy z Donbasu, bo Ukraińcy z Donbasu zawsze ja bym chyba wyróżniał w tłumie. A dlaczego nikt nie walczy z Putinem w Donbasie?
To jest takie pytanie, na które nie można odpowiedzieć w jednej chwili, w jakiejś nawet godziny byłoby mało. No generalnie mówiąc, to ja bym powiedział tak, że nikt nie walczy dokładnie w tym momencie i nikt generalnie nie walczy, tak? Dlatego, że w jakiejś perspektywie to nie widać, jak można byłoby jego zwalczyć tak normalnie. Dlatego, żeby walczyć, zawsze musisz mieć jakiś cel i jakoś wyobrażać sobie, jak to wszystko się skończy i tak dalej. A teraz taki dziwny moment, i kiedy Ukraińcy to naprawdę czują się zmęczeni i bezradni faktycznie, bo już to trwa cały rok i nie wiadomo, kiedy to wszystko się skończy. I
Pan widzę, że Polacy tego nie rozumią i nie rozumieją, że
ci Polacy, z którymi ja konwersuję, ci Polacy, z którymi ja się spotkam, z którymi się znam, to oni to rozumieją raczej. A generalnie to ja tak po prostu widzę, że większość Polaków to albo nie obchodzi, albo obchodzi nie tak blisko, jak mogłoby obchodzić, chociaż to też nie jest dziwne, bo zawsze wojna w obcym kraju to nie jest coś takiego, co musi ciebie tam z łóżka wśród nocy zrywać, tak? I żeby to spowodowało jakieś takie zmartwienie, aż takie, że nie mogło być tam jeść i spać. A także ja widzę taki, jeśli nie wsparcie Putina, to ja nie powiedziałbym, że tego jest dużo, ale spotkam czasem. Ludzi, dla których znaczy taki wątek antybanderowski jest o wiele ważniejszy niż wątek antyputinowski. Mnie to trochę dziwi, ale każdy ma swoje zdanie. Ja jako osoba tolerantna i demokratyczna i wszystko potrafię zrozumieć, to ja wcale z tego nie dziwię aż tak zbyt dużo, ale trochę mnie to zadziwia. Chyba Polacy to jest jedyny naród w całej Europie, poza tym wszystkim, który rozumie, że następna после Ukrainy będzie Polska w razie co. Dlatego oni tak troszeczkę napięcie czują.
ваші поради, ну, мається на увазі таким людям, як ви. Тобто є частина людей, от, наприклад, я з багатьма людьми з Донбасу знайомий віртуально, і, ну, от я чув багато стогону там про те, як важко стати, ну, як важко переїхати там і так далі.
Важко.
Але цей стогін був такий телевізійний. Натомість оті люди, про яких я говорю, вони всі раптом стали моїми сусідами на Позняках. Спокійно, без жодного стогону, без нічого. Там Олексій Мацука, Денис Казанський,
Всі дружбани. <laughs> Всі знайомі.
мій фейсбучний знайомий, він часто передає інформацію з Донецька, Ігор, не буду називати його прізвище, бо там у нього
Ну, зрозуміло.
Ще залишилися прямо біля мосту того червоноармійського, чи як він там називається.
Угу.
Ну, одним словом, небезпечно. Але є люди, які бачать свою перспективу там, наприклад, на Заході. Що б ви їм порадили? Ну, от як...
На Заході докладно в Польщі?
Ні, ну мається на увазі, що от ваш досвід, ви подалися на цю стипендію. Тобто є ще маса різних інших таких речей, треба просто їх шукати.
Ну, та навіть йдеться не про інтелектуальну працю.
Інтелектуальної праці.
Цим людям я взагалі, не торкаючись навіть Заходу, я би хотів сказати наступну річ. Донбас, як би ви до нього не ставилися, чи ви би його підтримали, чи не підтримали, він всім нам, хто там виріс, хто там прожив якусь частину життя, впаяв такий досвід, якого ви не позбудетесь ніколи, як би ви цього не хотіли. Ви ніколи цього не забудете, тому змиріться і використовуйте цей досвід в свою користь. Заспокойтеся, розгрібайтеся, шукайте перше місце і робіть те, що вмієте. Не треба з себе, не треба жити з таким передчуттям, ніби ви все життя будете жертвою. Ми так вже склалося, на жаль, для мене це вже давно було зрозуміло, що нам найближче <laughs> років 20 спокою ще не буде. Я говорю про українців в цілому і про донбасяків конкретно. Тому, як у нас кажуть на Донбасі, зціпіть зуби, стискайте кулаки і треба працювати просто. Кожен з нас чогось вартий. І якщо ви вже звідти виїхали, то ясно, що ви хочете змін. То треба це втілювати, це бажання, і все. Лупайтесь у скалу, що тут ще скажеш.
Когось іще із таких, як ви, в Варшаві, ну, тобто ваше коло спілкування має тут людей з Донбасу?
Моє коло спілкування, як виявилося, тут має трохи людей з Донбасу, але це люди, які виїхали в основному перед, тобто, ну, не безпосередньо, якби, внаслідок цих подій. Всі люди молоді, активні, вони теж живуть із розумінням того, що додому їм не ткнутися ще дуже-дуже довгий час. Вони продовжують називати Донбас домом. Але вони до цього всього призвичаються.
А який був момент, коли ви вирішили, що треба їхати? Що сталося?
<laughs> Снаряд потрапив в мій завод, і я зрозумів, що мені на роботу не ходити ще місяці два. Взагалі-то я спочатку не планував їхати аж так надовго. На поточний момент я знаходжуся поза Донбасом вже 8 місяців.
Буде в кінці квітня. А я планував десь на місяць, ну, потім так сталося, що просто вже не повернувся. От і все. Я не планував взагалі то виїжджати надовго, я планував тимчасово. І поки якби мені було куди ходити на роботу, то я там сидів. Якби снаряд не попав, я, може, й досі би там сидів.
Ну, звичайно, Варшава не Макіївка, але Варшаву теж колись розбомбили.
Ну, власне, тому я сюди і приїхав. Це було в моєму мотиваційному листі.
А тепер вона... А тепер ну, її відбудували фактично, і в цьому штучному туристичному місці вже є якась атмосфера.
З нуля.
Як думаєте, коли таке станеться з Макіївкою і чи станеться? Чи є там мотивація до цього? Чи є там люди, яким це потрібно?
Стосовно цього, то я налаштований радше песимістично, тому що люди, яким це могло бути потрібно, їх звідти просто витурили, вигнали або зробили так, щоб їх там не було. Як на мене, то відсотків 90 креативних людей звідти просто виїхало і виїхало в дуже ображеному настрої. В такому, я з ким говорю, то мало хто збирається туди повертатись насправді. І так, вони всі були рано чи пізно націлені на виїзд, а зараз тим більше не збираються повертатись. І тому стосовно цього регіону в мене дуже песимістичні передбачення. Я думаю, що за мого життя там нічого нормального не зроблено. Ну, отак от там явно не буде. Там не відбудують. Та й якби, ну, не схоже взагалі, щоб там щось хороше чекало. Може, ну, житимуть якось. Люди всюди якось живуть. Десь в Гренландії навіть живуть, правда, а як там можна жити?